Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 14, урок 124, сторінка 26 зошита. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання до уроку. Завдання друге. Познач неправильні твердження. Неправильними є мікроліт – великий камінь, з якого виготовляли знаряддя праці. Мікроліт – це взагалі маленькі камінці, які використовували для того, щоб додати їх до вістря і йти на полювання. Дрібні голчасті камінці. Неправильним є: в епоху мезоліту люди полювали на мамонтів і бізонів. В епоху мезоліту люди полювали на вовків, кабанів, зайців і інших малих тварин. Завдання четверте. Зафарбуйте блакитним кольором сніжинки біля назви об'єкта ЮНЕСКО в Україні. До об'єктів ЮНЕСКО в Україні належить Чернівецький університет, резиденція митрополітів. Завдання п'яте. Складемо план зимової подорожі Чернівецькою областю, закреслимо зайве, тобто те, куди ми не зможемо потрапити у Чернівецькій області. І так, відвідати екскурсію Чернівецьким університетом. Можемо. Оглянути Хотинську фортецю. Можемо. Сфотографувати пеліканів у дельті Дунаю. Ні, тому що це Одеська область. Покататися на лижах у Карпатах. Зможемо. Порибалити на річці Південний Буг. Ні, не зможемо. Тема нашого уроку сьогодні, урок 124. Читаємо разом. Життя давніх людей в епоху мезоліту. Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами знайомство з іншою частиною кам'яної доби під назвою мезоліт. Поговоримо про життя, яким же було життя саме давніх людей після того, як розтанули льодовики. Завдання до уроку.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Яка форма рельєфу переважає в Польщі? До якого моря має вихід Польща? Які гори розташовані в Польщі? Чим займалися люди епохи мезоліту? Кого приручила людина в епоху мезоліту? Що ти знаєш про Івано-Франківську область? Як виглядає герб Івано-Франківської області?
Які об'ємні фігури можна зробити власноруч?
На ці запитання ми дамо відповідь впродовж 3 уроків.
Я знаю,
А зараз налаштуємося на урок за допомогою афірмації.
що можу навчатися швидко і легко. Я здібний.
І так, працюємо за сторінками нашого зошита. Перегляньте відеофрагмент. Розкажіть, які гори розташовані в Польщі. Увага на екран.
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка. Знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож Польщею. Польща – це світ навколо нас. Увесь південь Польщі – це гори. Активний туризм у Польщі дуже люблять, а свої гори поляки просто обожнюють. Частиною Західних Карпат є найпопулярніші скелясті і суворі Татри. Щороку їх відвідує аж 3 мільйони туристів. У польських горах є маршрути для усіх. Найвища точка Польщі розташована в Татрах і має назву Риси 2499 метрів. В горах є багато озер. Одне з них назвали Морським оком. Польща й Україна – це світ навколо нас.
Про яке морське око йшлося в повідомленні? Так, це одне із озер, яке розташоване саме в горах Карпатах, саме в тих, що розташовані на території Польщі.
Пригадайте, через які країни Європи простягається гірська система Карпати. Якщо забули, розгорнемо зошит на сторінці 36 і побачимо, що Карпати є в Україні, в Румунії, в Угорщині, Словаччині і на півдні Польщі. Поглянемо на фізичну карту Польщі. Якого кольору найбільше? Зеленого. А це означає, що більша частина місцевості, саме рельєф, це рівнини. В якій частині Польщі розташовані Карпати стосовно сторін горизонту? На півдні. Гори Риси, найвища гора, її довжина або висота 2499 метрів. До якого моря має вихід Польща? До Балтійського. Які річки протікають територію Польщі? Річка Одра і річка Вісла, які впадають у Балтійське море. А тепер виконаємо тестові завдання, перевіримо, як ви уважно слухали і дивилися. Більша частина Польщі – це рівнини. Де розташовані гори в Польщі? На півдні. До якого моря має вихід Польща? До Балтійського. Які річки є найбільші в Польщі? Вісла і Одра. Яка висота гори Риси в Карпатах на території Польщі? 2499 метрів. Поглянемо на політичну карту Європи. Обведемо кордони нашої країни, України. Обведемо кордони Польщі, запам'ятаємо контури і намалюємо на сторінці 27 контури України і поруч намалюємо контури Польщі. Саме територію Волинської, Львівської і Закарпатської області мають спільний кордон з територією Польщі. На заході Україна межує із Польщею. Підкреслимо завдання 9, назви країн, територію яких простягаються гори Карпати. Україна, Румунія, Угорщина, Словаччина і Польща. Скільки їх? 5. Виконаємо завдання від Аї. Завдання перше.
Запишіть, будь ласка. Перевірте. 18 тисяч. П'ятицифрове число. Наступне завдання. Запишіть результат. Перевірте. 15 тисяч. П'ятицифрове число. Наступне. Перевіряємо. 20 тисяч. І останній.
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху мезоліту. Мамонтів не стало, а щоб прохарчувати сім'ю, треба було вполювати багато менших тварин. Миттєво полічи тварин, яких уполювали давні люди.
Перевіряємо. 3000 тварин. І так, ви мали записати 18 тисяч, 15 тисяч, 20 тисяч і 3 тисячі. Яке серед записаних чисел є найменшим? 3 тисячі, а найбільшим 20 тисяч. А тепер зачитайте числа у порядку зростання. 3 тисячі, 15 тисяч, 18 тисяч, 20 тисяч. Пригадаємо з вами періоди кам'яної доби. Кам'яна доба – це період в історії, коли давні люди для виготовлення знарядь праці використовували переважно камінь. Кам'яна доба поділяється на три періоди: палеоліт, давній кам'яний вік, який тривав 1 010 000 років тому, мезоліт, середній кам'яний вік, який настав після пізнього палеоліту. Ну і неоліт, новий кам'яний вік, який настав після мезоліту. Дізнаємося більше про мезоліт на території сучасної України. Прочитаємо інформацію разом із диктором.
Люди епохи мезоліту полювали, рибалили, збирали плоди та ягоди, селилися на берегах річок. Коли здобичі ставало менше, родові общини переходили на нові землі в пошуках їжі, створювали сім'ї. Родова община складалася з кількох сімей. У цей час людина приручила собаку, незмінного помічника, а дещо пізніше – свиню. Людина створила нові знаряддя праці з мікролітами та вдосконалила старі для обробки дерева – долото, сокиру, тесло.
Так, ми з вами прочитали про те, що люди епохи мезоліту, вони полювали, рибалили, збирали плоди і ягоди. Свої будинки будували на березі річок. А як ви вважаєте, які будинки воно будували, якщо часто мандрували? Так, такі, що можна було швидко зібрати і розібрати, якісь намети. Як же вони жили?
Жили невеличкими общинами, яка складалася з двох-трьох сімей. А чому вони мандрували з однієї території на іншу? Тому що здобичі ставало все менше, і люди переселялися на нові території, тому що шукали їжу. Які тварини були в цей час помічниками людини? Це, звичайно, собака, а дещо пізніше свиня. Які нові знаряддя праці створила людина? Долото, сокиру і тесло. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами дізналися про життя давніх людей в епоху мезоліту.